Доброго ранку, малята! Які дивовижні ці квіти! У кожній чарівність своя. Всі різні, та й що говорити? В квіти закохана я. Дивитись годинами можна на ніжні пелюстки в росі. Дивує і радує кожна, а щастя дарують усі. Діти, а чи знали ви, що у кожного літнього місяця є своя улюблена квітка? Ні? Тож послухайте.
Літо – це найтепліша пора року. Воно має три місяці – червень, липень і серпень. Улітку світить яскраве сонечко, співають пташки, дозрівають ягоди і розквітає безліч красивих квітів. У червні все навколо зелене й свіже. На лугах і в садках квітнуть ромашки, білі з жовтенькими серединками, маки яскраво червоні, як жар, волошки сині, мов небо. Це час, коли природа святкує початок літа. У липні сонце найгарячіше, а квіти найкрасивіші. Квітнуть соняшники, великі й жовті, повертають голову за сонцем. Лілії запашні, біленькі або рожеві. Чорнобривці, веселі оранжево-жовті квіточки. Жоржини, пишні, з безліччю пелюсток. Бджоли гудуть, збираючи нектар, а квіти радіють сонцю. У серпні літо готується до прощання, але квіти ще квітнуть щедро. Айстри – різнокольорові зірочки на клумбі, гладіолуси – високі гарні квіти. Мальви ростуть біля хат. Сині, яскраві майори, червоні, жовті, рожеві. Серпень дарує останні літні букети і готує місце для осені.
А зараз, малята, пограємо в гру.
Дидактична гра «Обери літню квітку». Але перед тим, як пограти, пригадаємо літні квіти. Мальва, волошки, ромашка, мак, лілія, троянда та соняшник. А тепер, малята, потрібно обрати літню квітку. Лілія чи підсніжник? Так, лілія. Тюльпан чи ромашка? Вірно, ромашка літня квітка. Мальва чи нарцис? Яка ж літня квітка? Вірно, мальва. Крокус чи волошки? Так, волошки. Мак чи кульбаба? Так, мак. Проліски чи троянда? Яка ж літня квітка? Так, молодці, троянда. Соняшник чи гіацинт? Яка літня квітка? Соняшник. Молодці, малята!
Квітами багата Україна мати, маки червоніють, вогники ясніють, а волошки в житі синьоокі квіти. Світять чорнобривці, тільки подивіться, степом пахнуть кашки і зірочки ромашки. Он дзвенять дзвіночки в літньому садочку, мальви біля хати будуть вас вітати. Дивоцвіт то сонях, сонце у долонях. Не пропустіть цю красу, малята, як будете гуляти на прогулянці. Тож до побачення, до зустрічі!